Добрий день. Зараз коротенько покажу, як зранку у нас проходить робота, як я випускаю коней. Ось перша в нас іде Марта. Відкриваємо. І Марта пішла. Тут стоїть водичка для пропозиції. Вона не хоче. І тут стояло ще одне відерце. Вона не хоче. Пішла на поле прямо. Далі наступну у нас пустимо Ясмінку. Да, Ясмінка. Давай. Моя хороша. Ось. Пішла Ясміна. Так. І наступна в нас золотава така Аїша. Зараз відкриємо. Давай. І пішла у нас Аїша. Теж не пила. Побігли. Тут я зараз закриваю електропастухом. Раз. Тут іде електропастух. І включаю електропастух отут на конюшні. Все, він працює. Підемо оглянемо трошки коней. Завжди треба коней оглядати. Можуть бути якісь поранення, не дай Бог, на ногах. Чи ще десь. Бо кінь таке, якщо є десь найменша можливість себе поранити, він обов'язково себе поранить.
Ось яка Аїша наша висока вже. Да, Аїшка. Таке смачненьке сіно їм даємо. Да, Ясміна. Хорош. Марта, як сама головна, собі їсть окремо. Вже й вивертає потроху. Марта, що ти вивертаєш тут, га? Скажи на мені. Ладно, я потім поправлю. Ось так головою мах, і вже їй так легше, саме смачніше там вибирати. Зараз вони трошки поїдять. Я там у них почищу, підготую все на вечір. І зробимо прогулянку верхом. <clears throat> Я буду на Марті, а цих двох пущу так бігти. А потім їх по черзі теж, вже після прогулянки, теж їх по черзі осідлаю і обкатаю. Так що три коня за день обкатати трошки є роботи. Але нічого. Беремося і вперед. Ось так ми вже на прогуляночці. Аїша. Така у нас природа. Ясміна. Я на Марті. І я вам скажу, що на Марті я вже, час летить, десь місяць не сідав, не їздив. І тому обов'язково перед тим, як сідати, я знову її перевірив, чи вона готова. Тобто вдів сідло. І в мене була ще така овеча біла міховушка на сідлі. І попробував її по кругу, кроком, риссю. І що вам сказати, коли міховушка злетіла трошки на сторону, Марта почала з переляку брикати. Ну, поки не заспокоїлась. А уявляєте, якщо б це сталося, я був зверху. Тому оці перед поїздкою такі проби, вони невеличкі, але повинні бути достатніми, щоб подивитися, як кінь себе веде. Тобто, чим чаще ви на коню їздите, тим ці розмінки і проби перед їздою можна робити коротшими. А чим рідше, тим вони повинні довшими бути, щоб на різних на різних алюрах і під сідлом коня попробувати на землі, як він себе веде. Краще на землі хай він вам покаже якісь чудеса і звикне, ніж він це покаже під верхом, коли ви будете на ньому сидіти. Все. Так що ось така у нас. Галопом не можна буде тут, мабуть, їхати, може пізніше десь на більш рівному. Тому що слизько, болото і риссю то безпечно, а болотом можна півскознутися. Все. Хорошо. Давай тут трошки риссю пройдемо. Сама. Хорошо. Стоп. Молодець. Ача. Умница. Все. Коні насторожені, але задача вершника теж дивитись вперед. Тому що ми не забуваємо, що ми не просто пасажир, а ми водій. Тому якусь небезпеку повинна людина побачити перша і скоригувати коня або підтримати, тому що не забуваємо, що в наших відносинах лідер – це людина. І кінь людині ми намагаємось, щоб довіряв. А він, якщо довіряє, він тоді повинен довіряти все. І свою безпеку, і слухатись нас, як то кажуть, і вогонь, і воду, якщо ми це сказали. А якщо ми будемо просто пасажиром на коню, то кінь буде приймати рішення сам і лишню вагу, яка не потрібна, в такий якийсь момент він скине. <laughs> Тому треба не бути лишньою вагою і обузою, а реально водієм транспортного засобу підвищеної небезпеки.
Ясмінка захотіла водички. Чи ця Аїша, то Ясміна далі. Марта, щас ідемо. Постій трошки. Ну, вперед. Молодець. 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 Стоїм. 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 Стоїм до команди. Молодець. Молодець. Все, пішли. Катя. Молодець. Хорош. Все. Ну, Аїш. Молодець. Катя. Катя. Молодець. Все. Все. Молодець. Все. Стоп. Сади. Молодець. Все. Стоп.
Атя. Атя. Назад, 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 назад. Задача сьогодні з Аїшею просто поуправляти неї. Бачите, спокійна посадка, щоб вона прийняла, як то кажуть. І бо тут сильно не поїздиш, того що сніг, слизько. І отака от штука. Може, я зараз на рись ще на дорогу з'їжджу. Зараз, може, візьму телефона. Все. Все. Стоп. Три. Опа. Стоп. Все, телефончик я взяв. Поїдемо на дорогу, подивимося, як вона себе на дорозі буде вести. Стоп. А, тут перекрито, а я їду, вона стала. Так, секунду. Я сів спокійно і виїжджаю з двору. Я вже бачу, що ця кобила думає. Тобто ви бачили, як повільно я сідав. Гатя, Гатя. Вона весь цей час думала, вона розуміла, що зараз буде. Тобто отак треба коня поступово привчати, тобто, щоб нічого для нього не робити такого несподіваного, щоб всі кроки були для нього сподівані і осмислені, і ним одобрені, так сказати. Так, Гатя, Аїша, ні-ні-ні, Гатя, вона хоче назад. Гатя, да, молодець. Отак. Однією рукою, звісно, со. Поганенько знімати, ну нічого, Гатя. Зараз спробуємо. Собі. Давай. Гатя, молодець. Все, прямо. Гатя. Аїша, не петляєм. Все, Гатя. Отак. Молодець. Ну, зараз трошки, мабуть, двома руками поуправляю, обкатаю її риссю, потім включусь уже, як вона буде йти спокійно риссю. Давай, рись. Соп. Молодець. Соп. Молодець. Ось і рись у нас. Аїша. Молодець. Соп. Вчимося. Молодець. Молодець. Ну і на сьогодні хватить. Всім до нових зустрічей.